Наполеона Бонапарта. Неможливо – це слова з лексикону дурнів. Порядок і метод – це дві ключові речі, які ведуть до успіху. Війна – це сукупність багатьох непередбачуваних подій. Історія – це версія подій, з якою всі погодились. Люди схожі на цифри, тільки тоді вони набувають цінності, коли стоять на своєму місці. З великими здібностями приходить велика відповідальність. Перемога належить найвитривалішим. Справжні герої – це ті, хто долають свої слабкості. Моє справжнє царство знаходиться в серцях моїх солдат. Влада – це моя коханка. Я віддав їй своє життя, а вона відплатила мені любов'ю. Ніколи не переривай свого ворога, коли він робить помилку. Яскрава слава нерідко оманлива, тільки справжня велич сяє непохитно. Час – великий учитель, але, на жаль, він убиває своїх учнів.